Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. У селі Мозолівка Підгаєцької громади є історична церква, яка побудована ще в 1888 році. За період Другої світової війни святиня багато разів зазнавала пошкоджень, але дивом збереглася. Сьогодні у храмі Покрови Пресвятої Богородиці проводяться ремонтні роботи по заміні купола, адже з часом він став протікати. Допомагає в цьому коштами компанія «Континентал». Про це дивіться далі.
У маленькому селі Мозолівка, що на Підгаєччині, знаходиться історична церква. Спорудили храм Покрови Пресвятої Богородиці ще у 1888 році за кошти громади. Славиться історична святиня тим, що збудована із дубових дощок та, як розповідає історія, без жодного цваха.
Унікальність його в тому, що дерев'яні храми, там вішають ікони на стінах, а тут клеїли лляне полотно і робили розпис. Також іконостас робили майстри із Греції, про що свідчать навіть ці роботи, саме різьба. Майстри, які приїжджали, робили зйомки, художники з-за кордону були і сказали, що це є надзвичайний іконостас, надзвичайної роботи, є певна тонкість.
Повністю розмальована та позолочена церква була у 1906 році за період Другої світової війни. Святиня дивом збереглася, адже багато раз зазнавала пошкоджень, розповідає отець Теодор.
Під час війни тут оці великі дерева, які ми зараз трошки обрізали, вони горіли, але храм був збережений. Також на іконостасі там можна побачити осколки від літака, коли бомбили. І також, коли ми перекривали, то весь купол був і збитий, і дерево, і бляха тими кулями.
Мозолівка – це невелике село, в якому налічується близько 20 дворів. Проте до святині приїжджають багато паломників із сусідніх областей, які відвідують Марійський духовний центр Зарваниця. Зараз у храмі Покрови Пресвятої Богородиці проводяться ремонтні роботи. Через погодні умови та час куполи церкви стали протікати під час дощу.
Найбільша проблема – це був центральний купол, який затікав, тому що розійшлися шви і почала вода затікати всередину, руйнуючи розпис.
Богдан Кочкодан проживає у Тернополі, проте у теплий період року живе у Мозолівці. Чоловік розповідає, намагається відвідувати богослужіння у храмі кожної неділі. Говорить, що ремонт потрібний, аби берегти історичну пам'ятку.
І було б дуже добре для нас, і воно дістанеться нашим майбутнім поколінням буде тут все. Так що дуже добре. Всі задоволені.
Виділила гроші на ремонт покриття храму аграрна компанія «Контінентал», яка неодноразово допомагає у розвитку громад Тернопільщини. Цього разу компанія виділила майже 102 тисячі гривень із соціального бюджету.
Ми постійно співпрацюємо і вони нам постійно допомагають. Багато коштів виділяється, так, наприклад, у нас в Голгочах, село Велике, багато коштів у нас виділяється на ремонт доріг. І тут виділялися ремонт доріг. Ну, то вже, певно, за 2-3 роки, як виділяються кошти на даний час на ремонт цієї церкви. Тому що то коштів треба багато і по мірі можливості люди роблять, і пліт зробили, і все вони роблять.
Окрім ремонту покриття церкви Покрови Пресвятої Богородиці у селі Мозолівка, компанія «Контінентал» для харчоблоку Підгаєцької центральної міської лікарні придбала промислові плити та кухонний інвентар вартістю більше 100 тисяч гривень.
Поставлено сучасне кухонне обладнання. Дає змогу нам тримати достойний рівень харчування наших пацієнтів. Ну і, в принципі, покращену роботу бачите і нашого персоналу, який працює на кухні. Ну і якість приготування, безпека їжі, калорійність їжі буде на вищому рівні, що, безумовно, є зацікавлені наші пацієнти, які би мали лікуватися в нашій лікарні.
Допомога аграрної компанії Підгаєцькій лікарні відбувається регулярно. Перший проект, який профінансувала компанія, це купівля кисневого концентратора у розпал епідемії коронавірусу.
Закупила нам концентратор великої потужності, що дав нам змогу самим виробляти кисень і забезпечити роботу нашого анестезіологічного обладнання. Другим проєктом таким нам компанія «Континенталь» долучилася до ремонту хірургічного відділення. От, ми робили реконструкцію, компанія виділила 250 тисяч гривень на заміну віконних блоків.
Компанія «Континентал» на запити громад допомагає реалізації проєктів у різних сферах – інфраструктура, благоустрій, медицина, освіта, духовність. Для цього у компанії формують окремий соціальний бюджет, коштами з якого розпоряджаються самі громади. Загалом у 2023 році компанія вже інвестувала у соціальні проєкти Тернопільської області більше 12 мільйонів гривень.
Молочна ферма «Родина», село Залав'є, що на Теребовлянщині. Як працювати і втримати виробництво. Людина міркує, а доля керує. Вчилася дівчинка у харчовому технікумі у Кам'янці-Подільському, там і чоловіка собі знайшла. Приїхали в її родинне село Залав'є на Теребовлянщині і залишилися тут жити і працювати.
Не планували займатися сільським господарством, але так попробували одне, друге і щось ближче до душі. От сільське господарство. Ми любимо тварин всяких, <laughs> любимо таке село. Не...
То що у вас тут є? Корови є.
Корови, телятка, ну і птиця різна, качки, кури. Поки що. Раніше мали другі зовсім, ми розводили перепілки раніше. Ну, трошки клопітний бізнес.
Угу. Клопітний, і треба ж дати тому всьому, треба їсти дати, то ж треба багато, а землі багато трохи має, скільки землі маєте?
Ну так. Своєї землі має мало. Зараз оформили оренду, взяли в оренду паї.
Угу.
Мама дала свій пай, <laughs> віддала свій пай в оренду, і сусідські паї взяли в оренду.
Ну, то це зовсім мало.
І так зовсім мало.
То...
Стараємося якось так викручуватися. Ну, на даний момент в держави просити, ну, військовий стан, не знаю, чи... А так, викручуємося як можемо. Трохи купляємо, закупляли, от, корма закупляли, допомагав нам Петро Васильович Іліщук з силосом. Тут дуже велика подяка йому, бо не знаю, як би ми тягнули зиму, бо землі нема своєї, щоб свій силос виростити.
Угу.
О, так, гній допомагав нам, надавав техніку, ми користувалися його технікою, вивозили гній по полях.
Угу.
Теж дуже велике дякуємо, бо,
В господарстві плекають 16 голів великої рогатої худоби, з них 10 дійних корів.
звичайно, доїться не всі, бо є такі корови, які в декретній відпустці з запуску, є такі, що дояться. Ну, Зараз трошки малувато в нас молока, мені бракує. Для моїх потреб це трошки замало.
Так, так.
Я вже трохи за ті роки набила собі клієнтську базу, вже маю постійних клієнтів, ну і, звичайно, виготовляю сири і, ну, трошки замало молока.
А як той сир називається і як його бачите?
<laughs> Це сир йде по рецепту альпійського. Я його робила, бо на даний момент я сири не виготовляю, бо не маю, молока мені бракує просто. А це ще, бачите, 8 числа, це ж 8 місяця, це ще, так, серпневі лишилися в мене сири.
Угу. Ще серпні, серпневий, так? Угу.
От я їх зараз розпакуємо і будемо пробувати. Це пойде по рецепту альпійського сиру. Ну, звичайно, я його під всю рецептуру під себе роблю, так як мені.
Ага.
Я випробувала так, як мені вже підходить. А ще тепер ми от недавно отримали грант, подавали на грант від, це було благодійний фонд «Посмішка».
Угу.
Надавали грант для розвитку бізнесу.
Угу.
То ми отримали грант на закупівлю сироварні.
Угу.
То я вже буду варити не в каструлях, <laughs> а вже буду в сироварні все робити так, як...
Ага.
Ну, поки що ми її на твердий сир не випробовували, а такий кисломолочний сир вже в ній ми робили, випробували, все так, як має бути. Так.
А трохи от як ви готуєте його? Як оце ж мені приготувати? Що тут?
Ну, це за допомогою молока, закваски і ферменти, і все, і сіль.
Угу. Це натуральний, якісний.
То все натуральний продукт, без всяких добавок там хімічних, без всяких консервантів.
О, бачите, аж запах.
Аж запах. Я дуже люблю, як розрізаю сир, він такий має специфічний, понюхайте, бачите, такий специфічний запах, має такий сиру молочного, <laughs> так.
Точно. Так, дуже гарний такий запах. Так, так.
О, і так.
Так і пахне молочком таким гарним.
Так, так. А він ще визріває так довший час, бо якщо зразу різати, то він так, не такий смак. А от вже коли він визрів, то тоді вже в нього смак такий.
То сир має трошки.
Ну так, як мінімум місяць, то рахується місяць, то молодий сир. Ну, у мене, бачите, від 8-го місяця то вже <laughs> рахується трошки більший, вже трошки старший.
Боже, як. А то як вважається, що чим старший, то тим він якісніший, смачніший.
Так, тим він смачніший, набирає більше смаку.
Угу.
Ну і, звичайно, як вам сказати, сир по всіх, я навіть не знаю, як то правильно сказати, чим старший сир, тим він дорожчий рахується.
Ну так.
О, то, ну, доглядати за ними треба, звичайно.
Як за маленькими діточками перевертати, чистити, мити, купати їх в соляній ванні. Але нічого.
Ну, це процедура така не з легких, то треба дуже так все акуратно.
Ну так. І не забувати саме головне, бо знаєте, якщо ти тільки пильнуєш сир, то ти пам'ятаєш, а якщо ти пильнуєш ще і щось друге, і господарство, бо господарство все на нас, ми все самі робимо.
Невеликим фермерським господарствам потрібна допомога, можливість взяти кредити під невеликі проценти, а місцевій владі допомогти в оренді орної землі та пасовища.
Пасовиська і орна би не помішала, звичайно, щоб не закупляти. Так, цього року легше трошки, бо дешевше зерно. А ті роки зерно було дороге.
Корівник невеликий, але все дуже раціонально облаштовано.
Більшість завезено, ну вже є наші нами вигодовані, три корівки, от, нами вигодовані вже з теляток маленьких. А то куплені все. І там ще дві є теж вже нами вигодовані, такі молоденькі. Ми стараємося покращити стадо, щоб молока давали більше.
А то лице фірми в нас.
Яке?
А от.
Котре це фірма?
Любимиця, фасолька наша. Чоловік її дуже любить, то його любимиця, вона його теж любить.
Ну, бачите, як. А що назвали фасолька?
Він як... А щось, знаєте, ми її купляли, хлопці її виводили і казали, о, вона така рябенька, як фасолька. І так, <laughs> так вона у нас фасолька тепер. Вона ж то така любима коровка.
Бачите, і гарно доїться, так вона.
Так, так, вона у нас передова корова поки що.
Вона любима, бо вона гарно доїться і вона спокійна, вона не брикалася зовсім.
Так.
Зовсім, як перший раз її роздоювали, вона зовсім не брикалася.
Вони всі спокійні у нас. Так.
То що, я так зрозуміла, що корови теж мають свій характер, так?
Так. То, а от бачите, ця от коровка. Бачите, як вона заложена? Ми її назвали Мишка, і вона точно відповідає своїм цим, бо вона залізе в любу дирочку, вилізе куди-небудь, дістане в сусідки їсти. <laughs> Того вона заложена дошками, щоб вона нікуди не вилізала. І не Так що кожна корова має свій характер.
А ще які, а ще назвіть, ще мишка, фасолька.
Ну, дивіться, тут є чорна чорнушка наша, то теж передова коровка в нас, вона дає поза 40 літрів молока.
О, вона гарна така. Ого, точно.
Ну, а це вже наші вигодувані молодняк наш, вже молоденькі мамки. Це Марфа, то Соня. Там є Лозинка, бо вона дочка верби. У нас колись корова верба була, а дочка її Лозинка. І так ми її називаємо, придумуємо. Там є Даша, теж любимиця.
Чоловіку, бо він її вибавив, вигодував.
А як ви бавите? То що ви як маленьке теля?
Від маличку годує, її чухає, гладить. Вона так, ну, вона така дуже, ну така ще є, знаєте, як є характер дійсно в корови. Є така пестьоха, вона дуже любить попеститися, притулитися, от так фасолька. Вона, ну, її чухай, її роби, що хочеш, вона буде слухати безвідказно. А є такі, що не люблять. Вони люблять просто, ну, почухати їх так, але щоб притулитися, щось там, ну, ні. Є там такі корови, що він сідає доїти і каже: "Баля, дай цьом", і вона наставляє йому носа. І дає. Ну, кожна має свій, дійсно, кожна корова має свій.
А що, чоловік сам доїть корови, так?
Так?
А ви теж? То ви обоє доїте корови.
Так?
У вас немає доярок, які вам ви самі.
Ні.
Спілкування з цією роботящою, завзятою сім'єю залишило хороше враження, підсилило надію на те, що село виживе, буде розвиватися завдяки таким ентузіастам, залюбленим у власну справу. Їм потрібно небагато – розуміння і підтримка владних структур. Сезонні захворювання як лікування залежить від правильно поставленого діагнозу, що радять спеціалісти.
Я вам розкажу про сезонні захворювання. Наразі в нас починається холодний період року, тобто наступає осінь, зима. Це значить, що дуже велика ймовірність того, що організм буде перемерзати, тобто через це буде слабшати наш імунітет, і таким чином це буде сприяти тому, що будуть поширюватись різні захворювання як вірусної, так і бактеріальної етіології. До таких зимових захворювань, назвемо їх так, належать вірусні синусити, фарингіти, назофарингіти, тонзиліти або ангіна, як це прийнято називати в народі, трахеїти, бронхіти та багато інших. Загалом збудниками цих захворювань є саме віруси, це близько десь 200 видів різних вірусів, різних родин. Це можуть і риновіруси бути, і аденовіруси, і віруси грипу, і парагрипу. Проте можуть викликати і бактеріальні, і бактерії можуть також викликати ці захворювання. От, наприклад, як ангіна. Саме ангіна викликається найчастіше бета-гемолітичним стрептококом групи А, тобто стрептококом піогенес, який є дуже токсичним для людини, а токсичність його проявляється в чому? В тому, що він стимулює наш організм виробляти такі антитіла, які працюють проти нас. Тобто цей стрептокок робить так, що наш організм він не розуміє, де своє і де чуже, і це призводить до того, що починають руйнуватися наші ж тканини, органи і так далі. І це може призводити до різних ускладнень, до таких як захворювання серця, руйнування тканин серця, руйнування суглобів, руйнування судин. Тобто всі ми знаємо, що після ангіни не так навіть страшна, кажуть, ангіна, як самі ускладнення після неї. Тому до цього треба бути дуже, дуже обережно ставитись і правильно, головним є що? Головним є правильно визначити патогена і правильно назначити лікування. Тобто, якщо це бактеріальна йде інфекція, то призначаються антибіотики. Якщо вірусна інфекція, то антибіотики пити не треба. Треба пити їх тільки в тому разі, якщо поверх вірусної нашарувалася ще й бактеріальна інфекція. Але якщо тільки вірусна, то пити їх не треба. Зазвичай при вірусних захворюваннях назначають лікування таке підтримуюче і симптомоприбираюче, тобто такого якби лікування нема. Ну або противірусні засоби, але там теж є питання до них. Якщо ж грибкове захворювання, то назначаються антимікотики, тобто антибактеріальні препарати. От. І для цього, аби правильно встановити патогена і назначити лікування, потрібно йти в лабораторію, здавати аналізи, здавати бакпосів, тобто бактеріологічне дослідження проводити з носу, з зіву, з ротоглотки, з глотки. І тоді вже можна буде зробити посів, побачити, чи є там якась бактерія, чи нема, і тоді вже назначити лікування антибіотиками, тобто поставити антибіотикограму і таким чином призначити лікування і вибрати той антибіотик, яким можна буде лікувати. Але це тільки в разі бактеріальної інфекції. От. Для того, щоб провести такі дослідження, ви можете звернутися в нашу лабораторію, яка знаходиться тут в Тернополі. Тому приходьте, будь ласка, ми з вами все зробимо.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Є на Збаражчині гарне старовинне село Колодно, і живе у ньому дівчинка Світлана Дзюбик. І серед такої гарної, чудової природи рідного краю вона була б дуже щаслива, якби не війна. Любить співати, співає в церкві і на сільській сцені. Сьогодні її пісня «Молитва за солдата». Зйомки любительські.
Свічки палають у руках, жінки в молитві на колінах, за вас, солдати, в молитвах, вся наша рідна Україна, над ними небо прихили і борони від куль ворожих. Ми молимось до всіх святих, допоможи нам, Сину Божий, Всевишній помилуй, янгол врятуй, сина, батька і брата, матінко Божа, біль наш відчуй, молимось ми за солдата, лине молитва у небеса, просимо світу прозріння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння. Марія, Діво, ми благаєм, прикрий покровом нас усіх і залікуй душевні рани, почуй мільйони голосів, благослови нас, просим миру, даруй нам світло і тепло, у твою милість вірим щиро, нехай панує скрізь добро. Всевишній помилуй, янгол врятуй, сина, батька і брата, матінко Божа, біль наш відчуй, молимось ми за солдата, лине молитва у небеса, просимо світу прозріння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння. Силою молитви ворога спиню, я за Україну Господа молю, за життя солдата прошу оберіг, і за ваш подвиг уклонюсь до ніг.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ-Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні, героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.